Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Соня, і це моє перше відео-влог на YouTube. До цього моменту я знімала влоги в TikTok, але вирішила зняти влог на трішки більше часу та помістити його в YouTube. В цьому влозі ви побачите декілька подій з мого життя, тобто починатиметься відео з святкування дня народження подруги, а завершуватиметься святкування мого дня народження. Тому запрошую вас трішки підглянути в моє життя, і я буду дуже рада поділитися з вами цими подіями. Ось так і завершилось святкування дня народження подруги. Ну що ж, ідемо далі. Ну а тут вже потрібна озвучка, адже це святкування мого дня народження. З самого ранку мене привітали батьки, подарували мені квіти, тортик та срібні кульчики. Просто подивіться на цей неймовірно красивий тортик. Звичайно, я не знімала з ним відео, зараз вам закину.
Everyone, it's my birthday.
Met her when she was a fan, we fell in love. Not in love, baby, it's just lust. Not in love, baby, it's just lust.
І це вже другий день святкування мого дня народження. Сьогодні я святкую в школі, та потім ввечері святкували з дівчатками в грузинському ресторанчику.
Як правильно сказати?
Ну що ж, всім привіт! Вже вечір, йду додому. Завершила святкування, провела подруг. Ці 2 дні виявились мега насиченими, мега крутими. Просто я набралася за ці 2 дні сил. Рухатись далі хочеться. Ось, працювати. І я справді побачила людей, які мене оточують, що як вони ставляться. Тобто, ну просто вони неймовірні. Дівчата мені подарували такі подарунки, ну це просто. Ось. Там зроблю потім огляд подаруночків, вам прикріплю. Ну це просто супер. Всім дякую, що подивились це відео. Розділили зі мною деякі мої моменти з життя. Ось. І зовсім скоро запишу на YouTube нове відео.